Ми сім'я Золотарьових, мене звати Ліля.
Мене звати Євген.
І в нас шість дітей. Наймолодшій донечці чотири роки, її звати Марічка, а потім йде Лукаскому майже п'ять, потім Дмитро дев'ять, Ангеліні в нас, вона нас найстарша сімнадцять і Іллі п'ятнадцять.
Двоє біологічних дітей і четверо прийомних.
Ми пішли на курси по всиновленню, і там були різні види форми виховання дітей. І ми насправді йшли за одною дитиною, щоб всиновити, щоб ще когось у нас хтось вдома з'явився.
Ну, це моя ідея така була. Потім на навчання ми ходили, і два дня я от просто думаю постійно про дитячий будинок сімейного типу. І в Лілі питаю: Ліля, а як ти думаєш про дитячий будинок сімейного типу? І що ти сказала?
Я щось не дуже спочатку підтримала цю ініціативу. Але насправді нам дуже важливо було почути те, що є велика потреба в цьому.
Я пам'ятаю, ми прийшли перший раз на знайомитись першим, до кого ми прийшли, то до Марії. Їй тоді було майже чотири роки, три і вісім, напевно.
Угу.
Я хвилювався, це перше тільки встановлення контакту. І вона прийшла і, і, і одразу ж з перших вона кроків своїх вона каже: о, тато, мама, і до нас. Я розчулився, я не міг, я е, розумію, я починаю плакати.
І ось так у нас з'явилася така ідея в лютому,
Угу.
а в червні у нас вже були діти в сім'ї.
Будинок, в якому зараз живе родина, віддав у безоплатну оренду військовослужбовець Тарас Елейко.
У нас маленька квартира, сорок квадратів, і відповідно ми не мо-, житлова площа нам не дозволяла прийняти таку кількість дітей. І тому ми думали і думали знімати. Знімати квартиру
От, власне, він будував цей будинок для себе, для своєї сім'ї. В нього своїх двоє дочок, підлітків. Але під початку повномасштабного вторгнення вони вирішили з дружиною, що важко буде їм і виховувати, і йому служити, тому вирішив надати в довгострокову оренду цей будинок.
на двадцять п'ять років. Це наш будинок. Тут ми обідаємо. Тут ми обідаємо. Тут відпочинкова. Тут у нас кухня, тут завжди хтось готує переважно. Хтось є, це в нас Ангеліна.
Ангеліка, наша найстарша помічниця.
Пиріг пекти Лілі з Лілі навчусь.
Вона швидко вчиться, вона любить це, це діло, вона швидко вчиться. Да, печемо, запікаємо.
Тут у нас є ігрова кімната, де діти можуть, це їхній особистий простір, і тут можуть побавитись. Навіть Ілля тут з ними грає. І тут сплять наші хлопці, тут Ілля спить, а тут його брат Дмитро, да? Дмитро, ти тут спиш? Так. А тут?
А тут ніхто.
Ніхто, але ми плануємо, <laughs> вже готово.
Місце вже готове.
То якщо це буде хлопець, то він буде тут з вами, правда спати?
А якщо дівчина, то дівчина.
Все в дівчат буде спати.
Тут у нас дівчача кімната.
Та тут я сплю.
А сестричку як звати?
Ангеліна.
Покажи, як ти застелиш. Покажи.
Отак.
Зараз сім'я готується, аби взяти на виховання ще одну дитину або двох.
Ми готуємося, але ми знаємо, що дуже важливо дітей підготувати. Ми своїх біологічних довший час готували, і вони дуже добре їх прийняли. Треба перебороти, напевно, свій страх, бо дуже в нас є багато страхів, які справді не справдилися. Але зробити цей крок і пам'ятати, що багато дітей чекають, і вони просто не мають сімей.
Угу.
І у нас є величезна можливість дати їм сім'ї, дати тепло.
Якщо ви за годину встигнете зробити уроки, для вас буде сюрприз. Ми поїдемо кудись. Е,
Ольга Дейнека, Дарина Романишин, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.